До 24 лютого я була самодостатня, щаслива людина, в якої все було добре, все було так, як має бути. Після 24 лютого моє життя повністю кардинально змінилося, тому що прийшла війна в наш дім. А з 20 березня війна просто вирвала моє серце.
І до початку, і, власне, і зараз працюю на державній службі. Перші думки, я думаю, як усіх, шок був з перших новин, що на нас напали в 21 столітті, в 22-му році повномасштабна війна на дворі.
Ранок 24 лютого мене застав Бородян в своєму другому будинку. Нічого не було зрозуміло. Вертольоти над головою, стрільба, з Бучі телефонують, почалася війна. Дружина не могла вже виїхати з роботи. Син зранку теж телефонував, незрозуміла ситуація.
24-го, 25-го почався страшенний хаос в Гостомелі. 25-го вже до мене прийшли люди, зранку, каже, тут, каже, осколочні поранення. І я зранку, як зайшла в амбулаторію, то вечором я таки вся в крові вийшла, тому що було порядка 40 цивільних поранень. Це були осколочні поранення цивільних людей. Люди почали тікати, люди попадали під ці мінометні обстріли. І цей хаос, цей жах, який почався в Гостомелі, це такий був початок такого Армагеддону.
Ми фіксували непоодинокі випадки, коли українців, громадян України під примусом під час створення дуже складних умов знаходження за місцем мешкання вантажили фактично в автобуси і вивозили на території Білорусі або Російської Федерації.
Правоохоронними органами регіону розслідується 90 кримінальних проваджень за фактами незаконного позбавлення волі та викрадення цивільних осіб під час збройного конфлікту між Україною та Російською Федерацією. Хочу зазначити, що мова йде про 241 особу на сьогоднішній день, яку незаконно позбавили волі або ж викрали. Заходили у домівки мешканців, проводили там незаконні обшуки, шукали представників Збройних сил України, волонтерів, також вони шукали медичних працівників.
20 березня в наш двір зайшов російський солдат, прямо з порога вистрілив, чоловік стояв на порозі біля будинку, вистрілив чоловіку в стегно і в коліно. Біля фіртки будинка чоловік стояв на ганку. Вистрілив і дав йому прикладом, вони його положили на землю.
Пістолет в рот, другий біля візка. Я почула шум, бо я була в будинку. Вибіг син, почав кричати: не вбивайте мого батька. Вибігла я з хати, я кажу, ми гражданські, ми цивільні, ми без зброї. Собирайте документи. Ну, і нас з чоловіком посадили в БТР і повезли на допити. Кому ти передавав дані, ти корректировщик. Ну, з таким спічем, кажу, ви помиляєтеся, мій чоловік, каже, пенсіонер, він займається своїми справами, у нього є хобі, він тренує дітей, тобто він абсолютно, ну, ви ж розумієте. Кажу, я лікар, я в своєму житті крім медицини ще не займалася.
Були випадки, коли і наших громадян викрадали в Бучанському районі і безпосередньо спочатку катували, жорстко катували їх на своїх позиціях, били, вибивали всю ж ту ж саму інформацію, а далі вже автобусами або безпосередньо військовою технікою переміщали до Російської Федерації, де утримували у в'язницях. Такі приклади теж є.
Це було в селі Копилово Київської області. Зрозумів, що моя колега була в небезпеці. 28 лютого я поїхав евакуювати співробітницю і був захоплений в полон. Їхав на машині, дорога була вся завалена деревами, але видно було, що сліди по деревах, видно, якась великогабаритна техніка їздила. Звернув на окраїну і по краю поля поїхав. Ну і там уже проїхав кількасот метрів і побачив, там, як назустріч виїжджає техніка. Побачив оцей символ В на борту. Підозрював, що можуть розстріляти на ходу, тому зразу зупинився і вийшов з машини і ліг на землю. Ну і відповідно далі підбігли військові російські. Автоматом вдавили в землю дулом. Почали перевіряти все, машину, документи. Усе сказали, що як коригувальник.
Армія країни-агресора перше, що робила, це дійсно чинила тиск на цивільне населення. Вони відбирали їжу, вони позбавляли волі людей, вони грабували місцеве населення.
Потім все-таки мене завели уже ближче до ночі в підвал десь, зв'язали руки, зв'язані, підвісили за руки, ну, практично під стелю. Відповідно, там теж получив. І Потім, чесно кажучи, не пам'ятаю вже, чи в ту ніч знову вивели, перевели десь в інший підвал з зав'язаними руками, з зав'язаними очима.
У людей випитували, як я вже зазначала, інформацію про Збройні сили України, про місця розташування, про учасників тероборони, до речі, теж.
З метою вибити із мене інформацію, вони вштрикнули мені ножа в руку. І провертіли її, потім ще й з другої сторони так само прорізали. От, ну, крім того, також виводили, намагалися залякати, скоріше всього, теж виводили, ставили десь під стіну і імітували розстріл. Тобто стріляли, але стріляли, ну, я стояв із зав'язаними очима, то я тільки чув, як перезаряджається зброя. Вистріл, але ж вистрелили в сторону десь, скоріше всього. Там теж так з насмішкою, що надо ж, так близько і не попав.
Їм постійно погрожували вбивством, били, завдавали тілесні ушкодження, там, прикладами автоматів, зброєю, наступали на пальці рук, взуттям.
Після допиту нас посадили там на стільці, наділи кульки на голову і почали скотчем навколо шиї мотати. І через 20 секунд розрізали дирки, <clears throat> посадили знову в БТР, повезли в аеропорт Антонова. Там чоловіка залишили. Я просиділа години дві на холоді, це вже був лютий місяць, березень місяць, але був холодний березень. І через добу мене відпустили, посадили в танк, і з танка біля церкви просто скинули з танка. Через 2 дня чоловіка всіх остальних відвезли в фільтраційний центр в Білорусію на Ровля.
Шлях громадян України, він до Російської Федерації починався приблизно в кінці березня. В кінці березня, на початку квітня, вони їхали в КАМАЗах переважно, це були і цивільні, і військові разом, є такі свідчення. Вони виїжджали на територію Білорусі, вони були зав'язаними очима, в холоді було дуже мокро. Їх вивозили на територію Білорусі, де вони могли зупинитися на один день, як переночувати, далі їх везли на територію Російської Федерації. Нам відомі випадки утримання мешканців Київської області в Брянському, в Білгородському, Курському СІЗО.
Мого чоловіка викрали з нашого власного будинку, він цивільний, і вивезли насильно на територію Російської Федерації, в СІЗО Курськ.
Це викрадення в полон цивільної людини. Причому з вогнепальним пораненням, з подальшим катуванням. Ми чуть там не ампутували ногу, тому що пішло зараження, ну, вже пішла, вже чуть ли не почалась там гангрена, і поки він не почав втрачати свідомість, вони тоді вже почали його лікувати. Тобто майже медична допомога в тих установах не надається. Мало того, що вони там проголодь, в них там майже немає, ну, мінімальне харчування, майже немає медичної допомоги, не виконуються ніякі Женевські конвенції, тобто ніякі правила, все проти правил. І це цивільні люди.
Стаття 49 Женевської конвенції про захист цивільного населення, інколи називають Четверта Женевська конвенція, вона забороняє переміщувати населення з окупованої території на територію окупуючої держави. Тобто Російська Федерація взагалі не мала права українців або осіб, які проживають на території України, переміщувати на територію Російської Федерації. Це є окремий склад міжнародного злочину. Може бути як воєнним злочином, а може бути злочини проти людяності.
Перевезли в інше місце, кожного по черзі проходили через короткі допити. Після цих допитів уже нас усіх повалили, ну, всіх ложили на землю і, ну, кожного там били. І якраз там от, змусили нас роззутися, зняти взуття, і так ми лежали доволі довго. Так я і лишився босий, по суті, ну, в одних носках. Поки нас перевозили з одного місця в друге, ні їжі, ні води не давали, елементарно навіть в туалет не можна було сходити. І, враховуючи погоду, з босими ногами, я вже просто на них не міг нормально пересуватися. Було дуже боляче, навіть боляче сидіти.
Катування – це найвища інтенсивна форма втручання в особистість, фізичну особистість і психологічну. Коли застосовують фізичний примус різної ступені інтенсивності, це може в будь-якому разі вважатися катуванням. Однак в подальшому, коли вона утримується людина, і вона утримується в умовах, коли не забезпечують харчування, коли не забезпечують там належними побутовими потребами, освітлення, тісні кімнати, не можуть відпочити. Це вже може бути як неналежне поводження, так і катування. Тобто протягом всього періоду переміщення і подальшого утримування може бути різний ступень інтенсивності. Міжнародне право з цим бореться.
Здається, 8 березня вже нас привезли в якесь там містечко наметове. Вже поселили там, ну, наступної ночі. З'явився тільки лікар, усіх оглядав. Нарешті Нарешті вже побачив свої ноги, вже сині опухші, усе в виразках. Зробили мені перев'язку і розселили нас уже по іншим наметам. Це, я так розумію, Росія, і, скоріше всього, що це Курська область була.
Я займався ремонтом автомобілів на такому собі маленькому СТО власному та продажею та доставкою запчастин. Син працював зі мною, повіз свою дівчину з Бучі до своєї бабусі туди, на Західну Україну. А 27-го зранку, можна навіть сказати, 26-го повернувся в Бучу. Знаходився весь цей час в Бучі до 7 березня, до потрапляння в полон. Це, скоріш за все, колишня тюрма, СІЗО номер 2, так називаємо на сьогоднішній день тюрма ФСБ. Колишня жіноча зона, начебто як Новозибков райцентр Брянської області. Все про це говорить.
Утримуваних на території Російської Федерації українців, як то військовополонених, так і цивільних, позбавляють права на комунікацію з зовнішнім світом. Женевські конвенції прямо передбачають можливість для особи, яка позбавлена свободи, комунікувати.
Контактувати не доводилося ніяк. Десь в перших числах вересня надійшов лист незрозумілої форми, як пояснили потім від Комітету Міжнародного Червоного Хреста, у трьох конвертах завернутий, <laughs> але із тих трьох конвертів від сина ми прочитали всього два слова. Жив, точка, здоров. Фамілія, ім'я по батькові його, прізвище, ім'я по батькові дружини. Прізвище, ім'я по батькові його й дружини написано рукою сина, а жив, точка, здоров написано не його рукою. Оце і все. Пояснюють, що маємо право написати в зворотньому напрямку, але, по-перше, не маємо великої надії, що воно туди дійде, а по-друге, наскільки розуміємо тому, що відбувається, як дитину будуть шантажувати і що від нього можуть вимагати за те, щоб надати право прочитати цього листа. Отримали ми у вересні в перших числах. А лист датований там, де жив, точка, здоров, датоване 14.04.22 роком, тобто аж 14 квітня. 5 місяців десь той лист лежав.
Якщо ми говоримо про контакти з зовнішнім світом, ми можемо сказати, що таких контактів немає у затриманих цивільних. Єдиний контакт ще через листи, які передав Міжнародний комітет Червоного Хреста родичам По одному разу. Тобто можливості дзвонити, самостійно писати, зустрітися з якимось там умовним адвокатом на території Російської Федерації у цивільних можливості немає. Дізнатися про те, що людину утримують на території Російської Федерації, можна також або зі свідчень колишніх військовополонених, або зробивши відповідний запит в Російську Федерацію. Не всі родичі готові писати російською мовою і запитувати у якихось компетентних російських органів, чи вони утримують і які причини утримання.
Підстави затримання мені взагалі незрозумілі, так як син із сусідом допомагав усім престарілим сусідам, і вони з Віталієм взяли, роздобули десь між два мішки корму і поїхали годувати собак, а також сусідських собак, щоб погодувати. За ними почав ганятися БТР, загнали їх у глухий кут, не могли нічого зробити. Назустріч їм виїхав танк і перекрив дорогу. Витягли їх з машини і забрали. Дитина була непризивного віку.
Нічого не пояснювали, не говорили. Яка причина утримування, я не знаю, чесно кажучи. Зробили операцію, ампутували пальці на ногах і обрізали п'яти. І перевезли нас в СІЗО. Стояли на колінах, обличчям вниз, з руками за спиною. На протязі дня не можна було на ліжках ні сидіти, ні лежати, нічого. І в один день, просто коли вже по камері йшов шикуватися, відкрилася кровотеча дуже сильна. Я тоді залив буквально всю камеру і весь коридор крові. Судячи по обсягам, там доволі багато крові. Уже тільки після того мені дозволили на протязі дня сидіти і лежати на ліжку. До цього не дозволяли. Але все рівно на ліжку лежать це таке собі задоволення, врахую, ну, від цього просто і ребра, і спина боліла, тому що, одним словом, незручно, м'яко кажучи.
Я знаю десятки людей, які знаходяться на території Російської Федерації в полоні в СІЗО, які були, це цивільні люди, яких забрали в полон з їхніх просто, то, що вони просто ходили по території Гостомеля або в їхніх будинках, то, що в них був телефон в руках. Це вони обґрунтовували як лица, препятствующие проведению спецоперації.
І так само сталося зі мною, з моїм чоловіком.
Про звільнення я не знав, мені напряму ніхто нічого не говорив. Це все ми здогадувалися, заводили там, підписували папірці, що ми там не маємо ніяких претензій, що у нас все чудово, з нами прекрасно там поводяться. Все це підписували і записували. З цього СІЗО вивели і вже потім посадили в ці автозак і повезли в аеропорт. В аеропорту посадили в літак. На літаку прилетіли в Крим, я так розумію, що Севастополь, здається. Ми переночували і повезли вже потім на обмін. 21 квітня я вже був на території України.
Нещодавно одного громадянина ми знайшли зі свідчень колишніх військовополонених, які були звільнені в результаті обміну, його бачили на території окупованого Криму в місті Севастополь. Ми можемо говорити, що переважна більшість тих людей, які були вивезені на територію Російської Федерації, вони утримуються на території Російської Федерації, оскільки листи, які отримали їх рідні, були запаковані в конверти пошти Російської Федерації. Це є доказом того, що вони утримуються на території Російської Федерації. Але ці листи були написані у квітні, травні і початку червня, тому не можна говорити, що ці люди перебувають у тих місцях, у яких вони писали ці листи, тому що існує багато свідчень про те, що затриманих як військовослужбовців, так і цивільних переміщують з установи в установу.
Я коли зустріла чоловіка, він був, я його не впізнала. Мінус 30 кілограм в вазі. Але він сильний, він сильний духом, і він вже відновився, він займається зараз іншими полоненими, співпрацює з лікарями без кордонів. Є така у нас громадська організація, він підтримує родичів, які знаходяться в полоні.
Наразі говоримо про 241 особу, яку незаконно позбавили волі. А з них 49 осіб досі перебувають у полоні, 147 осіб нам, на жаль, невідомо місце їх перебування. І відомо, що 21 особу, яку окупанти незаконно позбавили волі, вони вбили.
Національна поліція у співпраці з іншими правоохоронними органами, Генеральною прокуратурою максимально робимо те, щоб встановити місце перебування наших громадян. Окремо те, що це злочин повинен бути задокументований відповідним чином, щоб було змогу притягнути до відповідальності всіх винних, у тому числі військово-політичне керівництво Російської Федерації в Міжнародному кримінальному суді. Окремим аспектом треба повернути наших людей назад, в свої домівки, к своїм родинам. Бо чим більше вони знаходяться на території Російської Федерації, ми розуміємо, тим більше їм намагаються зламати свідомість. Тільки з міцною психікою люди можуть витримувати весь цей тиск, психологічний і фізичний тиск, який, я впевнений, чиниться на них в умовах полону, можна так сказати, або в умовах ув'язнення. Тому, звичайно, це у нас є пріоритетний напрямок, і я вірю, що за допомогою політичного керівництва нашої держави, дипломатії і завдяки Збройним силам України нам вдасться повернути всіх до своїх домівок.
Наші спецслужби, служби поставлені всі до відома, роблять все, що можливо. Проснувся і очі відкрив, і відразу ця проблема перед очима і кожного дня, і кожної хвилини. Цих людей, які повернулися, цивільні, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки, тих, кого ми знаємо. А тих, хто потрапив у полон, їх дуже багато. Я навіть знаю, їх дуже багато. Залишились живі, дякувати Богу. Чекаємо і дочекаємося своїх дітей з полону. Всіляко допомагаємо наближати перемогу будь-якими методами. А далі буде видно. Якось дай проживемо.
Спочатку ми думали, це якийсь страшний сон, а зараз ми повинні бути сильнішими, ми повинні бути сильні, повинні йти до чогось, ми повинні йти до перемоги. У нас немає іншого виходу. Тільки перемога нам дасть можливість бути вільними, щасливими і самодостатніми, які ми і раніше були.
Єдине, що я намагаюся не дивитися на минуле, так якби легше пережити. Єдине, що тяжко думати про те, що там все ще лишаються наші люди. Я просто знаю. Я знаю, я був там, я був у цій шкурі, знаю, що це доволі тяжко, тим більше такий тривалий термін.